Друзі, вітаю! Сьогодні до вашої уваги чотирикімнатна квартира в ЖК Rybalsky. Так, тут ми маємо вітальню, двокамерний холодильник. Так, тут у нас вихід на вулицю. Тут у нас зона відпочинку, 3D-телевізор. Так, маємо два санвузли або дві вбиральні. Це перша вбиральня. Тут у нас душова кімната. Поряд у нас знаходиться пральна кімната, пральна машина і сушилка. Так, тут у нас великий гардероб з дуже великим дзеркалом. Так, і тут у нас дві кімнати. Перша кімната – це дитяча. І друга кімната – це, можливо, для когось буде дуже гарний кабінет. Тут у нас також велика шафа. Друзі, одразу покажу, який у нас тут є вихід. Тут у нас такий майданчик. Зараз у нас зима, тому ще не дуже зелено, але тут можна проводити свій вільний час, гуляти з домашніми тваринами, з дітками та просто відпочивати. Так, повертаємось. Так, зараз подивимось другу вбиральню. Так, тут у нас дзеркало. Тут у нас ще одна душова кабіна, але за потреби можемо сюди поставити велику ванну. Ну, а це головна частина квартири, це у нас спальня, дуже велика, простора, в сучасному дизайні. За потреби також можемо поставити сюди проектор, який буде світити на стіну, або плазмену панель.
Всім дякую за увагу. До зустрічі!